Братик, так проблема не в Аннушці. І, до речі, я не лікар, щоб ставити їй діагнози чи комусь там. Я можу сказати лише від себе, що кожна людина повинна зрозуміти, що інші люди якось її цю людину сприймають. Нам може казати, що ми охуєнні піздаті, що на нас там щось не хочуть тратити, чи нам щось робити. Але ми ніколи не дивимося на себе зі сторони. А люди зі сторони нам можуть підказувати, які ми є насправді. Як би нам це дивно не казали, що вони всі там підараси, але якщо вони з нами не хочуть комунікувати, то значить проблема може бути в нас. І зазвичай ця проблема саме в нас. Або змінюйте оточення, або переїжджайте в інше місце. Ну, знайдіть своїх людей. Якщо ці люди вас не сприймають, значить, що то не то. Або у вас, можливо, дійсно високий рівень. Часто так жіночки думають, що вони просто охуєнні піздаті. Ну, як показує і показує практика, що ніхуя там піздата нема. Просто є пісічка між ногами, і ця пісічка поки, скажімо, в тренді, і на нього є попит, да, відповідний. Ех, але буває так, що цей попит не такий попит, про який жіночка думала. Вона думала, що вона така класна, охуєнна, і всі мільйонери щас позлітаються і скажуть: да, конечно, твоя пісічка лучша. Ну, як ми знаємо, що це взагалі не так. Тому, звісно, можна про це дуже довго говорити і розсусолювати, в кого які там болячки, да? Але ми прийдемо до наступного, що лише від нас залежить, як нас сприймають інші люди. Тому підписуйся на мій телеграм-канал, да, щоб яка от розвиватися і не стояти на місці. Тому що в наш час це дуже важливо.